А як це може CITY PROFIT так гарантувати, що буде на п'ятдесят відсотків більше продажів, чи там чистого прибутку, чи кількості заявок кваліфікованих? Як це ми можемо так гарантувати, якщо гарантувати нічого не можна? Ну, пояснюю. Зазвичай заходиш до клієнта і бачиш там, наприклад, весь його трафік приходить з Інстаграму. Що це для нас означає? Що не використалась ні Google реклама, ні S E O, ні email маркетинг, ні LinkedIn, нічого не, не іншого не користувалося, окрім Інстаграму. Як ви думаєте, зможемо більше зробити заявок чи ні? Як це? Почекайте, а як це CITY PROFIT може гарантувати, що чистий прибуток власника буде більший на п'ятдесят відсотків, ніж було? Це ж майже неможливо. Лю- Люди там по десять років в цьому бізнесі, а як тут зробиш е, на п'ятдесят відсотків більше? Це великі кошти, це великий результат. Ну, звісно, великий результат. Але зазвичай як буває? От давайте я до вас зайду і попитаю. е, а, Уявляйте, що я до вас зайшов і тепер дивлюсь на вашу економіку. Питання: як у вас з продуктологією взагалі? Який у вас основний продукт, який у вас допоміжний продукт, який у вас upsell, чи логічна ця зв'язка? І чи є у вас поняття A B C R? І чи є у вас продукт C, і є у вас продукт R? Так от, зазвичай тільки C може дати ікс два, але ми скромненько кажемо плюс п'ятдесят відсотків. А ще казали, типу, Вова, як же ж можна гарантувати, якщо ти сам казав, що не можна нічого гарантувати, то тому що ринок змінюється, завтра з'явиться конкурент і тебе з'їсть. Да, все фактично так і є. Е, Ринок е, така штука, що може з'явитися конкурент, який просто більше бабла, ніж ви ввалив, і все, і ви програли. Але якщо ми бачимо, що просто наша статистика показує, що можна в шістнадцять разів більше зробити, ніж то, що ви зараз робите, просто по нашим статистикам, які наші, не американські, не теоретичні, не з книжки, наші особисті статистики, то, звісно, ми можемо гарантувати плюс п'ятдесят відсотків, правда ж?